Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вночі працювало ППО на Рівненщині та Львівщині. Вибухи були чутно і в Львові. За даними телеграм-каналів, пуски ракет і шахедів відбувалися із території Білорусі. Так, по порядку. У ніч проти п'ятниці, 19 травня, росіяни здійснили чергову атаку території України з повітря. 00:11 у багатьох регіонах України знову оголошена повітряна тривога. 00:18 звуки вибухів чути на Чернігівщині. 00:52 вибухи пролунали на Київщині. Перша година 57 хвилина звуки вибухів на Дніпропетровщині та Миколаївщині. Друга година 28 хвилин. Повітряна тривога оголошена по всій Україні. Є загроза атаки дронами та ракетами. Третя година 49 хвилин. Звуки вибухів лунають на Львівщині, Рівненщині та Волині. У Київській міській військовій адміністрації повідомили, що загарбники атакували місто іранськими дронами «Шахід». Українським захисникам вдалося усі БПЛА ліквідувати, успішно відбити 10-ту атаку на столицю в цьому місяці. В той же час база Кожушка, яка поряд з Житомирською областю, 20 хвилин тому спалахнула. Серія вибухів накрила та застала зненацька. Декілька гелікоптерів та винищувачів, а також пускову установку «Іскандера» разом з російськими пілотами та інженерами, які туди прибули, а також ешелон з БТРами та танками. Телеграм-канал «Білоруський партизан» пише про потужну пожежу. Понад 20 окупантів стали 200-ми, дуже багато трьохсотих. Російські пілоти намагалися вивести машини з вогню і прицільного обстрілу, але не вдалося. І з шести пташок базу покинуло лише три. Саме з цієї бази постійно відбувалися пуски дронів «Шахед» по Києву та Житомиру, а сьогодні, очевидно, і по Львову. Карма наздогнала. Підкреслимо, ворог атакує нашу столицю найчастіше, тому вона потребує більшого захисту. Ми не можемо розповідати, що йде захищено, яка кількість засобів ППО, але дискусії безумовно небезпечні в плані інформації. Військове керівництво, вище керівництво держави знає, де, кого, скільки і чим атакують. Стільки ударів, скільки взяв на себе Київ, треба порахувати, тому що Київ атакують найчастіше. А там, де б'ють найчастіше, треба більше захисту. Це очевидно і має бути зрозуміло всім, повідомляє речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат в ефірі телемарафону. Тому, за його словами, перекритись протиповітряною обороною та розподіляти сили будуть там, де це найбільш необхідно. У нас є дуже багато важливих об'єктів держави, стратегічних об'єктів, і треба це все перекрити. Україна велика, а засобів мало. Попри те, що нам Захід надав багато систем по номенклатурі, лише сам ПТ очікуємо. Але ж кількість питання в кількості, пояснив Ігнат. Також Ігнат після найщільнішої атаки на Київ за час війни прокоментував в ефірі Радіо НВ інформацію, що ворогу під час обстрілів допомагають камери відеоспостереження, розташовані в українських містах. Зрозуміло, що робота камер потрібна в різних інституціях, слідкувати за правопорядком в державі і так далі. Це надзвичайно потрібні речі, але, можливо, якісь коригування під час роботи ППО не виключаю, потрібно все ж таки робити.
Тому що камери відстежують ситуацію в режимі онлайн, передаються зображення на ютуб канали. Таким чином ворог бачить у реальному режимі часу наслідки своїх дій, каже Ігнат. На його думку, військові адміністрації будуть працювати зі збройними силами, щоб скоординувати дії та вирішити проблему. Потрібно скоординуватися з місцевими адміністраціями, щоб упорядкувати це питання. Але крім камер, є чимало мешканців, громадян, які знімають роботу ППО на мобільні телефони, викладають в свої соціальні мережі. Тому уникнути витоку навряд чи вдасться на сьогодні, але обмежити все ж ворога в оперативному інформуванні потрібно. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.